Добрий ранок, мої ріднульки, мої красотульки. 6 годин, <clears throat> тихо, спокійно, хорошо, прекрасно. Ви знаєте, що кожне утро воно у нас буде прекрасне, добре, неймовірно добре, тому що, дякувати Богу, ми вийшли, відкрили глаз, кажемо один одному: добрий ранок, хорошого дня, позитивного настрою. Саме головне, що ми виходимо з дому з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. І це буде говоритися кожне утро. Бо некоторі, ну, в мене ж є <laughs> мої ліпусечки. Утро, кожне утро, кожен день одно і те же. Ну, подождіть, а що ви хочете, щоб я утром встала і скривила оце своє прекрасне личко? Таке, знаєте, як середина п'ятницю. І що я должна вам сказати? Що все плохо? Ні, мої добрі. Все добре, по-другому не буде ніяк. Понімаєте, а як утром треба? Здороватися треба? Муа, муа, муа. Прекрасно, шикарно, рідні мої. Чого то злиться сидіти? Чого то утром сидіти, ще не видерти глазки, злиться? Так що, мої лапотусічки, нравится щось комусь чи не нравится, що та Базаренко утром, ввечері говорить одно і те же. Ну подождіть, а що ж ви хочете, щоб я утром вам говорила? Ну що? Или то лиш би вам написати, да? Вам видно скучно, ви утром встали, видно, ще й не встали з правої ножки, а з лівої, думаєте, щас, щас я їй напишу. Ну, молодці, уділяйте мені внимание. Та це ладно. Саме головне, ви знаєте, що все добре, по-другому не буде ніяк. Я завжди буду говорити, що треба насолоджуватись. О, воздушна тривога закінчується. Що потрібно насолоджуватись кожною секундою, кожною мілісекундою. Дівчатки, мальчики, робіть то, що ви хочете робити, щоб потім не шкодували. Життя одне, і його треба прожити так, щоб ви потім не жаліли. А на старості його сіли собі з чоловіком і сидите і говорите, ну, кажете, а ти помниш ми то, а ти помниш ми то, а так не буде що і вспомнити, понімаєте? Все одно життя прекрасне. Насолоджуватися ним треба. Кожний. Так, мої дівчатка, давайте починаємо лук вверх. Сьогодні, знаєте, от захотілося мені заложити ці волосики. Мені так удобно, ви знаєте, раніше, коли трошки личко було більше, я не дуже так могла зализати волосики, але робила, робила. Тому що, ну, ви ж розумієте, ну трошки було геть дуже здорово. О, зараз, мої хорошенькі, якщо рядом возле вас нема мужчини, він вже пішов на роботу, ви спатулькали, то цвітулечки сусід виходить кожне утро. І кожне утро ми бачимо мужчину. Кожне утро у нас починається з правої ножки. Це що значить? Прекрасно. Дівчатка, сьогодні я, слухайте, захотіла вдіти цей ободочок. Очочки не вділа, накрасила внутрі глазки. Так, от, знаєте, трошки зробила блеск лиця, румянчики, губки. Отак сьогодні, знаєте, щось мені захотілося. А ну от скажіть, мені взагалі підходить ободочок чи ні? Я дуже люблю. У мене їх дуже багато і всі з камнями. Я спочатку оділа з камушками, потім думаю, ну, давай сніми, вдінь цей красивий. Той дуже красивий. І не знала, що робити. Так, а ну напишіть коментарі, мені взагалі підходить ободок чи ні? Утро таке неспокійне щось у нас дуже сильно.
І таке тривожно, знаєте, це, як включається ця сирена, на душі тривожно. Тому я завжди буду говорити, мої рідні, живіть і получайте від життя задоволення. Захотіли десь поїхати, їдьте. Захотіли щось зробити, зробіть. Ніколи про це не шкодуйте. Правда вам кажу. Тому що в нас життя одне, і його треба прожити так, щоб ми його просто прожили. Правда? Отак от ти прийшла додому, ти знаєш, вийдеш ти з тої хати чи не вийдеш. Ну, лягла спати, чи ти встанеш з тої кровати, чи ти не встанеш. Чесно вам кажу, просто. А я ще утром, коли встала собачок кормити, вони возле Аніного вікна. Я їх зву, зву, ні. Я їм насипала їсточки, поміняла водичку, думаю, ну чого вони не йдуть? Бачите, Боже, як вони в мене чувствують. Так що, мої рідні, це коли це тривога, ви знаєте, на душі як от зжимається все, зжимається, прямо не можу. Ну, все буде хорошо, ви ж знаєте, все буде хорошо. Ми з вами спілкуємося, зараз вип'ємо каву, йдемо на роботу. Бадьорі. Так, мої дівчатка, я ж за операцію вже який день, я вже і забулася, але вже хочу вам сказати, що я вчора даже вже розтягалася і купалася внутрі. Максим Максимович мені наклеїв таку пленочку спеціальну. Я покупалася, зробили перев'язку. І шикардосик, уже все шикарно. Шви затягуються, все затягується, мої рідненькі, да. Думаю, що я вам ще мала сказати? Я ще вчора хотіла сказати, а потім думаю, та ви, мабуть, вже відпочиваєте, думаю, не буду вас тривожити, а то якби ж я один сторіс сказала, а я ж це беру цей телефон в руки та я починаю, як я починаю? Я починаю говорити за зачіску, заканчую, який у мене лук, ви розумієте? Ну я люблю, щоб я в одну минуту вложилася все. Я вам хочу сказати, господи, просто як ото раніше кажуть, почала за здрав'я, закончила за упокой. Так і я, ви розумієте? Я хочу в одну минуту сказати все, як от напише, набор слов. А що ви хочете? Ой, тихо, тихо, бо в мене аж обруч падає, щось тою головою мотильнула, ша, Свята, ша. А що я должна сказати? Я должна все сказати, щоб ви почули, а вдруг я щось забуду сказати, то я потім спати. Так, про операцію сказала, все успішно, все хорошо, дівчатка. До речі, вчора мені поміняли корсет. Вместо Ельки мені вже оділи емочку. Емочку. Стягнуло, звісно, хорошо. Дякувати Богу, все добре. А знаєте, що все добре? Тому що я йшла впевнено, уверенно. Да, я трошки боялась, але мені дали одну таблетку, другу таблетку, творять чудеса. Дівчатка, ще раз хочу сказати, якщо у вас є бажання щось зробити, вколоти, переробити, перетягнути, постригти, одіти, передіти, одівайте і робіть, не шкодуйте, ніколи ні про що не жалійте. От ви знаєте, особливо в кого длинні волоси, приходить дівчинка, думає: "Світлана, ну як це зробити так, щоб порізати чолку?" Я вам розказую. Сідайте коло зеркала, порізали її криво. В будь-якому випадку ви порівняєте її, правильно? Правильно. Робіть, робіть, не шкодуйте. Ну, чесно вам кажу. Ну, подивіться ось. Ну, щось мене здержує в цьому житті. То, напевно, ні. Робіть, насолоджуйтесь. Ви чули мене, красотульки? Та в будь-якому випадку, що б ви не зробили, навіть б ви не робили, ви у мене Персики. Слухайте, так приспособилося у мене у ворота телефон, так він удачно стоїть. Головне, щоб машину ставити в цю сторону. Так мені хорошо, так мене хорошо видно. Головне, щоб мій кокосик, ще тако, знаєте, він може мотильнути хвостиком. Він коли мотиляє хвостиком, то цей телефон кожен день міняється стекло, слава Богу, ви розумієте, да? Зараз вроде бы ні. Так, дівчатка, слухайте, сьогодні я вділа такий цей костюмчик. Ну, я і Мікі Маус, це, мабуть, дві несовмістимі вещи. Але у наших хлопчиків на привозі, ну, слухайте, ну а що, захотілося мені такого костюмчика, дівчатка. Отакий він ярко-розовий йде. Ну а що, все время нам чорне, біле, там зелене, красне. На тобі і малинове, чи це, слухайте, це такий малиновий чи розовий цвіт. Вроде не дальтонік, а цвіта не розлічаю. Ну, таке воно амбре, знаєте, форма амбре. Ну, крутенькі, такі дирочки, знаєте, щоб ми собі провітрювалися. Вчора мені ті шортики мої паскудили, що вони мені не йдуть. Чого це вони мені не йдуть? Ну, мені ж було удобно, шортики, юбочки, ну, гарненькі. Ну, та й що складочки на ньому, особливо, особливо впереді. Подивіться, як вони у вас. А що вони у вас? Ну, тут десь згорнулись, тут розгорнулись. Та й що я зроблю? Десь ширше, десь вужче. Ну, дівчатка, ну, теж починайте. Так вам подобається? Костюмчик, приїжджаєте на Привоз, ідете до наша рибулечка, берете тюльку, рибку. Поки вам рибулечку чистять, зайшли до хлопчиків. Переміряли мільйон 25 костюмів. Слухайте, зараз ці Мікі Мауси, вони видно у моді. Але що мені подобається? По-перше, мені подобається, що тут він у мене один, якраз він, може він худенький, але я коли його вділа, він розтягнувся, він став широченький, понімаєте? Ви худічте, він буде ужчий з вами. А у мене ж плечі широкі, красиві, добротненькі, знаєте, української жінки плечі такі хорошенькі, да, байдуже. Так що, дівчатка, от такий обалденно класний костюмчик ви можете купити у наших хлопчиків. Я ж кажу, поки риба чиститься, поки ви зробили, поки там риба чиститься, там тюлечка, там, допустим, да, вам Петровна чи Надюшка, ну там дівчатки наші набирають кульочки, ви пішли, приоділися, і поки воно зав'язався кульок, ви вже з Мікі Маусом стоїте. Дівчатка, ну правда, це так, ми говоримо, говоримо, але він дійсно хороший і він хорошо тягнеться. Ну, тут що в мене корсет, дівчатки, він дуже хорошо тягнеться. Форма амбре, вони є різні, вони які є хоч. Ще же, слухайте, ці Мікі Мауси, вони скрізь, де не подивишся, Мікі Маус. Але байдуже, хай буде трошки камушки, а я ж взагалі люблю, щоб все сіяло. Так що, мої красотулечки, як вам Світулечкин сьогодні лук? Я і Мікі Маус. Мой красотуля Артурчик за мною вже приїхав, але я ж не їздю зараз за рулем. Артурчик мій вже приїхав, лук показала, про все вам розказала, дівчатка. Так що маєчка, шортики теж творять чудеса. Ще раз кажу, навіть якщо ви думаєте, що ви трошки повненькі і вам не піде, все вам піде. Шортики до коліна. Ви знаєте, я люблю або до коліна, або вже бріджі до косточки. Ото серединку я не люблю, тоді як нижче коліна. Воно наче не туди, не сюди. Або вище, або нижче. Другого не существує. Правильно, правильно. Так що, красуні, що б ми не вділи, що б ми не зробили, ми просто богині. Запомніть раз і навсегда. Немає некрасивої жінки, є обалденно прекрасна жінка. Неважливо, скільки вам років, важливо, наскільки ви себе відчуваєте. Так що, мої рідні, це касається і наших мужчин. Неважливо, в паспорті, як Філіп Петрович Голохвастов сказав, в паспорті ошибка. Я вам всім бажаю прекрасного, шикарного дня. Ви знаєте, що в сутки є мілісекунда, коли здійснюються всі бажання. І коли ви щось так захотіли дуже-дуже сильно, он кокосик мій, то ви собі так чух і прекрасно.